Мистецька сотня увічнює небесну. Черкаські студенти, школярі та київські митці вшанували пам'ять героїв. Вони організували дві акції. Письменники читали власну поезію на революційну тематику, а столичні художники презентували картини, які писали на Майдані під кулями.
Революційними віршами засвідчили свою повагу до Небесної Сотні черкаські школярі, студенти та письменники. Вони назвали імена усіх загиблих, потім читали власну поезію, написану упродовж трьох місяців. Учасники акції кажуть, так вирішили висловити своє ставлення до буремних подій в Україні.
Дуже жаль тих дев'яноста людей, які віддали за нашу батьківщину життя на Майдані. І, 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 і цей захід якась дань, якась данина цим людям.
Це велика трагедія для держави, для кожного з нас, зокрема. Але так, як раніше, жити не можна було далі. Врешті-решт мусило настати логічне завершення цього всього. І я рада, що наш народ все-таки знайшов в собі сили змінити щось, взяти себе в руки і показати, що дійсно ми єдина нація.
Пам'ять Небесної Сотні вшанували і в краєзнавчому музеї Черкас. Там зібралося кілька десятків людей. Вони взяли участь у молебні за упокій загиблих та у перформансі черкаських митців і гостей із Майдану.
Власне, в період затишшя цього між інститутськ-, між Грушевською і Інститутською сформувалась мистецька сотня. І оскільки я художник, я приєднався до цієї мистецької сотні.
До Черкас київські художники привезли роботи, які створювали на Майдані. Пригадують, творити не припиняли навіть коли залишатися там було небезпечно.
Я як художник, я постійно була на Майдані, я постійно робила замальовки, я постійно робила скетчі. І також в той день я була безпосередньо там, і я тепер знаю, що таке, коли біля тебе граната розривається, а ти продовжуєш працювати, тому що тобі вже не страшно. І з того моменту я вже, ну, я вже не пішла з барикад. Я вже
Представники мистецької сотні запевнили, хочуть зробити все, щоб ті, хто поклав своє життя за свободу українців, ніколи не були забуті. Віта Зорич, Ірина Васюра, Тамаз Горозія, Олег Кураш, Черкаська служба новин.